This is the first, this is the first Oscar in the Ukrainian history. And I'm honored, I'm honored. But probably I will be the first director on the stage who will say, I wish I would never made this film.
Це перший Оскар в історії України. Певно, я перший режисер на цій сцені, який каже, що він ніколи б не хотів знімати цей фільм.
I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Я б хотів поміняти цей Оскар на те, щоб Росія ніколи не починала війни в Україні і ніколи не окуповувала наші міста,
To I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
щоб не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян. Я б хотів, щоб вона звільнила всіх заручників, військових, які захищали нашу землю, цивільних, які нині в їхніх тюрмах.
I wish for them to release all the hostages, all the soldiers who are protecting their land, as well as civilians who are now in their jails.
Але я не можу змінити історію.
But I cannot change the history.
Не можу змінити минуле. Проте ми всі разом, ви і я, ми зараз серед найталановитіших людей світу.
I cannot change the past. But we all together, you and among, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure history record is set straight and that the truth will prevail,
Ми можемо зробити так, щоб правда перемогла. І щоби загиблі люди Маріуполя та ті, хто віддав своє життя, ніколи не були забуті. Тому що кіно формує спогади, а спогади формують історію.
and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten. Because cinema forms memories, and memories form history.
Якщо розумітися, як відбувається взагалі передоскарівська кампанія, і розуміти, які фільми отримують нагороди, які в них відповідно перспективи на Оскарі, то це було доволі прогнозовано, тому що до Оскару була серія вручень, де двадцять днів у Маріуполі вигравали. І вже було зрозуміло, що після такого розголосу, який триває вже ну, десь півроку, от після тих нагород, які ця стрічка отримала, а разом з нагородами ми не забуваємо, що про фільм одразу пише вся світова кінопреса, доволі було прогнозовано, що фільм отримає Оскар. Цей фільм створювався з матеріалів, які знімалися Мстиславом Черновим на замовлення агенції Associated Press. Тобто це він не задумувався як, як фільм від початку. Це були репортажі з окупованого Маріуполю, і аж потім було вже прийнято рішення змонтувати, матеріалу було дуже багато, змонтувати з цього фільм. А чому це сталося? Ну, це сталося завдяки Сміливості, тут без всякого перебільшення творців цього фільму, тому що у Мстислава Чернова і його колег, ну, були всі шанси не виїхати з Маріуполя, загинути там. Розумієте? І там на кону стояв по фільму видно, чому я кажу, що це трилер, тому що ти слідкуєш за тим, що відбувається, і ти ж не знаєш, е, ну, хоча начебто кіно вже змонтовано, да, ти не знаєш, яка доля подальша буде е, в автору е, цього фільму. Що буде далі? Він виїхав, інший видатний документаліст, на жаль, загинув в Маріуполі, його тіло дружина вже вивозила звідти, і, і потім вже згодом змонтували з цього фільму «Маріуполіс два». А, от, так що це суто сміливість авторів, які наважилися робити оцей репортаж із повного пекла, із міста, яке було оточене, яке обстрілювалося, і подальшу долю якого не знав в той момент ніхто. От. І я думаю, що найперше це от, е, сміливість, е, відвага людей, які тримали в руках цю камеру і, попри все, ризикуючи власним життям, вони зняли цей фільм. Я його ще влітку подивився, цей фільм. Враження були, ну, не можна сказати, хороші враження від того, що ти бачиш е, на екрані. Ну, вони були сильні, були сильні емоції, е, і це теж доволі прогнозовано з огляду на, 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 скажімо так, на зміст цього фільму. Як на мене, це така анатомія, анатомія е, війни. От, і коли камера впирається об'єктивом у дитину, яка вмирає на столі, ну, це доволі не просто дивитися. Ну, в тобі вмикаються одразу всі механізми, які нагадують тобі, що ти так само батько, що в тебе так само є діти. От, і це викликає сильні емоції, але я би згадав ще про інше. В цьому фільмі гарно побудований саспенс, тобто екранна напруга. От, і коли ти за цим всім стежиш, ти ще бачиш перед собою хороший документальний трилер. Саме цей жанр а, а, працює з такою екранною напругою. Тому, ну, враження були яскраві, от так я би сказав. Емоційно яскраві. Тобто це не про радощі, які залишаються після перегляду або виникають під час перегляду. Це, це про широку гаму емоцій, які виникають під час перегляду і ще якийсь час у тобі живуть після завершення сеансу. З огляду на те, що Оскар дивиться там півтора мільярда людей, на земній кулі. Ну, це, звісно, буде впливати. Люди захотять це подивитися, або люди вже це подивилися. А люди – це є виборці, це електорат певних політичних сил в Америці чи в Європі. І всі ці люди, подивившись на те, що відбувається у, в українських мирних містах і з початком вторгнення, вони, звісно, мають певний тиск на тих людей, яких вони обирають. Я маю сподівання, що це, звісно, призведе до, ну, скажімо так, перегляду ставлення Заходу до України. Нам перестануть чайними ложками видавати зброю, як це робиться зараз, а збільшить. І, в принципі, збільшить цю допомогу, яка, врешті-решт, має нам, вибачте за, за такі повтори, да, має нам допомогти завершити цю війну. Я не думаю, що сюди кинуться їхати одразу голлівудські продюсери, шукати митців, тому що все ж таки, коли ми говоримо про творців фільму «двадцять днів у Маріуполі», Мстислав Чернов, в першу чергу, він не є документалістом, режисером, він є журналістом. От, і е, тому, там, якби мова йшла про людину, яка вже має за спиною якийсь кінодосвід і якісь великі нагороди, то, то можливо би, там, я не знаю, почали би говорити про те, що в Україні надто родюча земля, яка, яка значить, народжує таких видатних геніїв. А, звісно, якась увага буде, але в першу чергу до Мстислава Чернова. Зазвичай, коли люди отримують Оскар, то їм одразу дають такий карт-бланш, дають шанс поставити другий свій фільм і подивитися, чи це була випадковість, чи справді йдеться про якогось видатного кінохудожника. От, так що, ну, це більше шанс для, для пана Чернова, ніж для всієї кіноспільноти. Я дуже гордий тим, що, що цей фільм отримав Оскар, він був гідний цієї нагороди, без сумніву. І це приклад для всіх інших е, робити максимально добре свою роботу, чи то в документальній галузі, чи то в ігровій, для того, щоб отримати оцю найвищу кінонагороду. Тому що Оскар, він, попри те, що це національна нагорода американська, він є, ну, найважливішою в, в номенклатурі кінонагород світових.